Я не знаю, як зараз засну, як завтра прокинусь.
Доставляю жінкам радість.
Ми без світла, як завжди, ми запізнюємося. Я розбив стакан. Мінус зарплатня. Мій робочий день закінчився, так і не почавшись. Так, так, це я. І ви запитаєте, що я роблю? Тут я мию підлогу, мию посуд і викидаю сміття. Але це не моя основна робота. Ось основна. А як я опинився за кофемашинкою, зараз розповім, але доведеться почати з самого початку. Все вірно, я вирішив попрацювати баристою і без будь-якого досвіду вирішив показати всі підводні камені цієї професії і розповісти, скільки можна заробити, працюючи баристою. Починаємо! А за коментар з професією, яку мені спробувати наступною, я подарую вам сто гривень прямо на карту, як ось цьому коментатору з попереднього відео. Звісно, за умови підписки та лайку. Напиши мені в телеграмі, щоб отримати свій приз. Варто почати з того, що я не то що не варив каву ні на професійних машинках, ні на звичайних домашніх. Я навіть не розбираюся в назвах тієї самої кави. А в смаках її тим паче. Як ви зрозуміли, з кавою я на ви та пошепки, тому це буде максимально цікаво. А працювати я буду в ось цій кав'ярні, де ось-ось почнеться моя практика. Тому вирушаємо. Всім доброго ранку ще раз. Отже, прямуємо на роботу. Правда, недалеко, але, як завжди, ми запізнюємося. Надіюсь, це буде не критично, нас не насварять і не звільнять в перший же день. Найперше, так як я повний нуль в каві, нагадаю, потрібно розібратися з цими вашими допіо, лунго, капучино, американо і так далі. Що це взагалі таке і як його готувати.
Повністю.
Окей, американо з молоком і капучино чим відрізняється?
Е, Менша порція молока.
Далі потрібно навчитись базовому варінню кави та як працювати з кофемашиною.
Ось це йде одинарний холдер, це двойний. Тут одинарна кава, тут двойна.
Угу.
Потрібно в каву, і кава буде.
А довго його треба це про...
Е, ні, буквально пару секунд. Тобі там достатньо буде п'ять. Е, дивись, це на одинарний холдер, це на двойний.
Угу.
Я думаю, зробимо просто. Так, підготовлю собі стаканчик, тя- чашечку, е, щоб тільки як ти поставив, зразу поставив чашку і включив. Ось так помішати. Для чого?
Угу.
Е, ось тут робиться такий слой пінки, це називається масла.
Угу.
І їх треба обов'язково перемішати, щоб вони всі ем, були не зверху, а бачиш, такого більш ніжного відтінку.
Угу, угу. Ну і по словах Ані, яка навчала мене, найважче це збивати молоко, тому я уважно слухаю і дивлюсь, як це потрібно робити.
Більше. І робиться отака вороночка, яка розбиває повністю пузирки.
Тут паралельно у мене замовляють капучино на банановому молоці з кедровими горішками. Це просто жах. Тому я дивлюсь, як це потрібно робити. Так, два понес.
І два.
А ще паралельно тут приїхали десерти, які потрібно розпакувати та розставити. Це також повинен робити я в майбутньому. Це потрібно туди загрузити.
Я зробив вже свою першу каву. Е, оцінку зараз подивитись. Щоб не строго.
Трошки водянисте, але дуже буде.
Це не я воду додавав.
Це я от додаю.
Ще трішки уроків по базовому збиванню молока, і я вже хочу його збивати. Думаю, у мене вийде непогано. А для тренування використовуємо воду з піною.
В чому різниця, коли?
Молоко навіть не, не відрізниться від п'янки. Ну і ось моя перша повноцінна кава. Так, десь, да,
Угу.
Власне, зварена кава. Дуже смачно. Ну і також потрібно розібратися з цінами та роботою з додатком, як пробивати каву, як розраховувати клієнтів і так далі.
Замовлення, до прикладу, в тебе замовлення там американо, американо з молоком і лате. І е, далі тут оплата. Оплата готівка або карта.
Так, в цілому стажування закінчилось. Ще завтра ми будемо вже працювати повноцінний день, але ще з допомогою. І з понеділка вже будемо повноцінно працювати. І ще один відразу плюсик цій роботі, що після неї ти дуже гарно пахнеш. Пахнеш кавою, і за тобою прям тягнеться такий аромат, я його сам відчуваю. Загалом це було набагато легше, ніж я собі уявляв. Тому зараз йдемо додому і прощаємось до завтра. Всім доброї ночі. Зараз на годиннику друга година ночі, на вулиці ще й тривога до цього всього. Я не знаю, як зараз засну і як завтра прокинусь. Але, думаю, це буде цікаво. Завтра подивимось, який я буду зранку. Зараз перехід на ранішнього мене. Хоч вже і ранок, восьма година, але, але доволі, доволі світло, восьма година, доволі світло вже. І е, ми вже зараз будемо вирушати на, е, до праці, до роботи, їхати. В цілому збираємось і вже їдемо, що довго говорити. Але є один нюанс, світла немає, що дуже сильно ускладнює збір на роботу. Але ми справились, і я вже йду. Просто подивіться на цей самокат. Він замерз. Приїхавши на роботу, світла я також не побачив. Так, ну і як ви зрозуміли, ми без світла, вимкнули світло. Тут ніколи не вимикали світло, а це вимкнули сьогодні майже по всьому місту. Зараз піду на заправку, подивлюсь, чи є там світло, щось перекушу е- разом зранку. Е- будемо очікувати світло. А заправка не працює, бо у нас тривога, виявляється, ще тривога на вулиці, тому поїсти не вдасться. Очікуємо, поки закінчиться тривога. Мій робочий день закінчився, так і не почавшись. Тому що відпустили поки додому мене, тому що все рівно нічого не працювало, все було без світла. Відповідно, і зараз вдома у мене, до речі, з'явилося світло. Тому, можливо, зараз доведеться знову їхати, тільки прийшовши додому. Але поки, поки ми вдома, тому ось так.
Так, світло у нас з'явилося, і я вже е, вирушаю на, до праці, на роботу. На жаль, в ось таких реаліях ми живемо, тому потрібно донатити регулярно, не забувайте про це. Е, залишу в описі посилання на баночку, е, на збір. Давайте підтримаємо і будемо регулярно донатити. Ну і працювати паралельно також. Так, ну що, ми вже працюємо, вже першу каву продали, вже навіть отримали чайові. тридцять п'ять гривень я отримав е, чайових. Зараз тут трішки потрібно прибрати все. І в цілому вже все дуже легко, молоко збивається ось. Бариста, якщо ви шарите, молоко дуже прикольне, мені так сказали. Скажіть, напишіть в коментарях, що прикольне молоко. Так, у мене тут клієнти замовили каву з кедровим горіхом. Вперше готую. Після того, як зварили ось американо, вливаємо туди молоко. Але перед цим треба ось так поколотати. Мене вчили, щоб там масла різні збилися якось там, і можна вливати молоко. І далі сюди всипаємо кедрові горішки. Кава готова, я задоволений, клієнти задоволені, чайові залишили. Всі, всі задоволені, все круто. Зараз приберемо робочу, робоче місце і вже можна очікувати наступного клієнта. Був перший незадоволений клієнт, попросив нагріти трішки його каву. Ще о, два американо і сорок гривень на чай. Дякую. Так, тримаємо все в чистоті. Це дуже важливо, щоб клієнт бачив, що тут кругом чистота і порядок. Трішки важко, так як вчора пізно ліг. Сьогодні рано прокинувся, будемо сьогодні лягати набагато раніше, виспимось. До закриття зміни приблизно ще години півтори і вже будемо закриватися і рахувати, скільки ми за сьогодні заробили, скільки заробила кав'ярня і скільки заробили ми. Тому що там ще були чайові, не забуваємо про цей аспект. До речі, бариста – це не тільки про варіння кави, а ще й про порядок. Тому ми ось тут е, є посудомийка, де ми спочатку ці всі миємо вручну, а потім ще миється посудомийка. Також потрібно слідкувати за продуктами, за цим всім, е, що знаходиться ось тут. Ну і чистота, зрозуміло.
Два американо за п'ятдесят доларів. Быстро. Як то кажуть, доставляю жінкам радість. <laughs> Ой. Та ні, конечно, знаю. Там все ж, там такий вибор. Та ти що?
Ось так чи більше води?
Достатньо.
Це ви вже третю сьогодні берете.
Третю, я ж кажу, смачна кава.
З вас шістдесят три гривні. В принципі, вже можна потихеньку закриватись, і зараз найцікавіше будемо рахувати кошти. Те, що я найбільше люблю. Останні штрихи перед закриттям повністю робочого дня. Робочий день завершений. Так, всім доброго ось такого осіннього, морозного, майже зимового ранку. Зараз е, йдемо швиденько вже. Перший у мене сьогодні повноцінний робочий день, коли я сам, мені потрібно все відкрити, все підготувати. Зараз подивимось, як це буде виглядати. Першим ділом ми відкриваємо тут тепло, але далі ми вмикаємо світло ось тут і вмикаємо машинку. Далі ми включаємо холодильник і йдемо вмикати воду. І вмикаємо воду. Нам потрібно винести ось ці стула та стільчики. Трішки є, тому зараз будемо займатися. Так, місія з стільчиками також виконана. І тепер нам потрібно зробити тестовий прогон кави декілька разів, хоча б два-три рази. Вперше в мене замовили те, що я не вмів готувати. Це фреш. Тому я вирішив звернутися за допомогою, і, як виявилось, нічого складного там немає. Так, потрібно замінити тряпочки і мочалки. Оп. А світло то пропало. Лайфхак, як носити гарячі напої. Холодна вода. Оп, в руки змерзаєш і береш, несеш. Знов без світла. Справи йшли до вечора, але тут стався форс-мажор. Я розбив стакан. Тільки доставав, відкрив цю, він розбитий. Це жах просто. Мінус зарплатня.
Стакан списали, а я почав збиратися додому. Так, е, ось ми вже йдемо додому, вже вечір. Дуже важливо, забув вчора ще сказати. Чайовими ми заробили за вчора двісті гривень, а за сьогодні сто десять гривень. Загалом в цьому є щось цікаве, тому що сьогодні день, коли виспався, все нормально, пролетів ось так дуже швидко. І захоплюючий цікавий процес. Так, всім доброго морозного ранку. Ранок насправді морозний, мінус один градус, вже на вулиці, вже близько зима. А ми йдемо на роботу, сьогодні наш четвертий день. І, звісно, потрібно зробити тестову каву на ось цій машинці. Вона, до речі, ще не готова. А, ну і, звісно, не потрібно забувати самому роздягнутися. Машинка готова, значить можна робити тестовий прогон. Відразу після тестового прогону машинки почався великий потік клієнтів, більшість з яких були співробітники детейлінгу, що знаходиться поряд. Ці клієнти – це персонал детейлінгу, тому так багато і відразу. Але починаємо рахувати. А далі очікування, очікування, ще раз очікування і очікування. Так, сьогодні в мене був неповний робочий день, тому що е, маю ще справи, потрібно від'їхати трішки, тому сьогодні пропрацював тільки півдня. Ось, і е, завтра останній день пропрацюємо повністю і вже підведемо підсумки, що і скільки нам вдалося заробити та які плюси та мінуси даної професії. Всім доброго ранку. Е, сьогодні наш останній день на роботі. Настрій чудовий, погода теж непогана. І ми йдемо до праці, йдемо працювати. Якщо ви дивитеся це зранку, доброго ранку. Якщо ввечері, доброго вечора. Гарного перегляду мого останнього дня. До речі, покажу вам поетапно всі процеси, що я роблю перед подачею кави. Для початку це помолка зерен кави. Далі пресування або по-професійному тампінг. Використовується для естрагування кави або, простими словами, для правильного смаку. Варіння еспресо варимо ми двадцять одну секунду. Збиття та додавання молока, цей процес ми вже проходили. Ну і в цьому випадку додавання кедрових горішків рівно п'ять грамів. Так, робив апельсиновий фреш. Це, звісно, жахіття, тому що це все потрібно мити і його дуже рідко замовляють. Трошки така морока, але, але плюс те, що двадцять п'ять гривень чайових, тому, тому круто. Підемо, помиємо, помиємо, нічого страшного. Е, так подумав, не буду поки розбирати, зроблю ще собі фреш. А приблизно якось так виглядає перекус баристи. Фреш і е, шаурма. Так, тут приїхало нове молочко, потрібно його розставити.
Так, знову замовили мій улюблений фреш. Але поки не буде, можливо, ще хтось замовить. Вже три фреші за день. Жах просто. Просто жах. Ну і, звісно, не забуваємо загружати посудомийну машину, щоб посуда завжди була чиста. Все фреш. Я знав, я знав, що не потрібно мити. Я знав. Я помив соковижимач, та це був мій останній клієнт на сьогодні та в цій серії відео. Далі потрібно прибрати робоче місце та загалом кав'ярню, попідмітати та помити підлогу. А ви говорите, блогери не вміють працювати руками. Ось, а ще порахувати кошти та закрити зміну у касі. От і все, в принципі, закінчилась е, наша робота в кав'ярні. Ми отримали свої кошти і зараз підемо і підведемо підсумки, скільки нам вдалося заробити, працюючи баристою. Переміщуємося додому. До речі, перед підсумками хотів би сказати, що кав'ярня, в якій я працював, кав'ярня «STEK», що знаходиться на вулиці Прибузькій, одинадцять в місті Хмельницькому, шукає собі баристу. Тому, якщо вам е, цікаво попрацювати там же, де і працював я, можете звертатися до них, писати на їх соцмережі. Або просто приходьте, я також туди не раз завітаю. Ну а зараз, як завжди, у нас будуть підсумки, де ми відмітимо плюси та мінуси цієї професії. А найголовніше, розкажу вам, скільки мені вдалося заробити. Відмічаючи плюси даної професії, варто зазначити. Найперше, це взаємодія з людьми. Працюючи на такій роботі, ви так чи інакше будете взаємодіяти з людьми і дуже багато. Клієнти можуть потрапляти вам різні, але я відношу це більше до плюсів, хоча для декого це навіть мінус. Для кого це мінус, ця робота точно не для вас. Креативність. Особисто для мене варити каву було дуже навіть цікаво, але так як я новачок, я варив базову каву. Але професійні баристи експериментують там з різними лате-артами, я знаю, з різними сортами кави і так далі. Створювати щось нове дуже цікаво. Гнучкий графік та багато вільного часу. Як мені розповідали, баристи можуть часто займатися своєю роботою, паралельно працюючи і тут. Тобто ви можете обробляти фото, займатися монтажем або бути ес ем емником, працюючи паралельно баристою. Тому гнучкий графік також до плюсів. Щодо мінусів, то тут хочеться відмітити. Фізична активність, тут я маю на увазі цілий день на ногах, тому що якщо брати зміну вісім годин і великий потік клієнтів, то навіть немає часу присісти, і ви весь час стоїте то туди, то туди і щось робите, тому це може бути важковато. Монотонність – це зворотня сторона креативності. Хоча тут креатив присутній, але в більшості, якщо ми говоримо про звичайних барист, це дуже монотонна робота, яка дуже часто набридає. Наступний мінус – це низька заробітна плата. Давайте говорити чесно, майже всіх баристів не дуже висока заробітна плата і весь їх заробіток тримається на чайових. Тому, якщо ви отримуєте хороші чайові, ви крутий бариста. До речі, давайте поговоримо про кошти. Відповідно, працюючи три з половиною дня, так як один день у мене був навчальний і він не оплачувався, і ще півдня я працював, я заробив тисячу дев'ятсот двадцять п'ять гривень. Плюс я отримував чайові, які за цей час склали триста вісімдесят п'ять гривень. А отже, за час роботи баристою я заробив дві тисячі триста десять гривень. Обирати та пробувати цю професію чи ні – це рішення кожного. Від себе я додам, що мені було цікаво, але на постійній основі я б, можливо, втратив інтерес до цього, так як монотонність роботи дуже сильно вирішує. Ну а ви приймайте рішення самі. Мене звати Саша, канал ВсеHub. Побачимось в нових професіях.